Привіт! Мене звати Vitaliy Cherniakhovskyi і я займаюся бізнесом та заробляю гроші в інтернеті. А саме я являюсь партнером компанії Telex Free. У вересні дві тисячі тринадцятого року я заключив договір з даною компанією, і на сьогоднішній день, а сьогодні у нас вже лютий дві тисячі чотирнадцятого року, мій місячний дохід становить біля дев'ятсот доларів в місяць. До кінця цього місяця залишилось ще п'ять днів, і за лютий я планую заробити більше тисячі доларів. В кінці я буду робити відеовідгук. А зараз про можливості партнерства, співпраці з компанією та про саму компанію я хочу розказати далі. І так, зустрічаємо компанія Telex Free. Дана компанія офіційно зареєстрована в Сполучених Штатах Америки в місті Марлбрук, штат Массачусетс, в дві тисячі другому році, тридцять першого грудня. І компанія працювала під назвою Common Central Communication десять років, аж до дві тисячі дванадцятого. другого п'ятнадцятого дві тисячі дванадцятого компанія виходить на міжнародний ринок, міняючи свій маркетинг і міняючи назву на Telex Free. Перша країна, куди війшла компанія Telex Free зі своїм продуктом, це Бразилія, тому що у Бразилії був дуже дорогий зв'язок і там був дуже вигідний ринок. За рік роботи в Бразилії в компанії Telex Free стало більш ніж десять доларових мільйонерів, і в дві тисячі тринадцятому році компанія виходить на міжнародний ринок, а саме на ринок Європи та ес ен ге. І вже в дві тисячі тринадцятому році, коли компанія стала дуже замітною на міжнародному ринку, коли оборот компанії сягнув мільйони доларів, її вирішила перевірити комісія по цінним бумагам СЕК. Це державний орган Сполучених Штатів Америки. Дану інформацію можна перевірити на офіційному сайті sec крапка state крапка ma крапка U S в меню Home, Corporation, нажимаємо вкладку Search і Search the Corporation Dates. Далі вибираємо галочку Search by Entity Name і пишемо компанія Telex Free. Search Corporation. І ми бачимо, що компанія Telex Free успішно проходить перевірку даного державного органу. І вже тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року продукцію компанії Telex Free, а це безроумінгова та безлімітний зв'язок, який дозволяє нам дзвонити практично по цілому світі, сертифікує Федеральна комісія по зв'язку штату Вашингтон, округ Колумбія. Це можна перевірити на офіційному сайті F C C точка gov. На даному документі ми бачимо тридцяте дві тисячі тринадцятого август.
Наряду з іншими компаніями, які займаються телекомунікаціями в Америці, логотип компанії Telex Free і її офіційні дані реєстрації. Це означає, що продукція компанії сертифікована. Перейшовши на незалежне джерело Business for Home, ми бачимо, що лучші компанії прямих продаж в мірі за дві тисячі чотирнадцятий рік опрос. В опросі прийняло тридцять шість тисяч людей, а за іншим джерелом ми бачимо, що топ сто п'ятдесят найкращих компаній проголосувало сорок тисяч людей. Перше місце зайняв Джеймс Мерріл, компанія Telex Free, Сполучені Штати Америки. Тут є такі компанії, як Monavi, Амвей, Гербалайф, TalkFusion, ай ви ві так далі і тому подібне. І саме перше місце зайняв Джеймс Мерріл, тому що в компанії Telex Free дуже м'які умови роботи. Тут подобається працювати абсолютно всім. Тут заробляє абсолютно кожен. Такий маркетинг я ще ніколи не зустрічав в мережевому. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що в дві тисячі чотирнадцятому році компанія заключила договір з бразильським футбольним клубом Ботафого. Компанія Telex Free являється офіційним спонсором цього клубу. Ми можемо бачити на футболках клубу а, знаходиться логотип компанії Telex Free. Ось. Можна зайти на офіційний сайт botafogo крапка com крапка br, Бразил, і подивитись, що наряду з Puma, Brahma, Gora Vuitton знаходиться наш логотип компанії Telex Free. Також такий немаловажний факт, який ми можемо побачити на сторінці бек-офіса. Компанія Telex Free інвестує гроші в лінію готелів Best Western. У них є спільний проект Best Western Telex Free Tijuca, який будується в городі Тіжука, Маракана, Бразилія. В дві тисячі чотирнадцятому році на Кубку світу буде дуже велике скупчення людей, і компанія Telex Free планує підняти на цьому великі гроші. Також у дві тисячі шістнадцятому році буде Олімпіада в Ріо-де-Жанейро. Всі готелі компанії Best Western – це міжнародна сіть, яка нараховує в себе більш ніж чотири тисячі готелів в дев'яноста країнах світу. Ми бачимо на офіційному сайті компанії Telex Free Best Western, Tijuca, Telex Free. Готель, тут є карти, тут є фотографії, є офіційні фотографія зі спутника, де будується саме готель, спільний проект, і також вони відновлюють цілу лінію готелів. Ми зараз знаходимося з вами на основному сайті компанії Telex Free, і я покажу роботу, яку я роблю кожен день для того, щоб заробляти гроші. Переходимо в розділ Advertise, в меню Published сайт, нажимаємо на вкладочку, це ми вибираємо ссылки, куди ми будемо подавати оголошення, а саме рекламу про компанію Telex Free, адже компанія Telex Free платить своїм промоутерам за те, що ми рекламуємо її продукцію. І зараз я хочу подати оголошення на сайті TelexAd на свою, тут вже є готове оголошення, на свою ссылку, це мій логін. Скопіювали оголошення і тепер заходимо на Telex Free, Validate Your Ad, і нам потрібно дати відповідь за те, що ми сьогодні зробили роботу. Я нажимаю сюди, вставляю ссылочку TelexAd, а сюди вставляю саму згенеровану ссылку, куди я подав оголошення. Компанія провіряє мою роботу і мені за це зараховується день. Ми бачимо, двадцять третього подано. Ось. На сьогоднішній день мій дохід на цьому аккаунті становить, зараз я подивлюся, скільки є, п'ятсот сімдесят два долари, і з кожним днем цей дохід виростає. Як я вже казав, у мене є інші аккаунти, на яких також капає мені кругла сума. До кінця цього місяця ми бачимо, що першого нуль другого були, поступали кошти по сорок центів. Це платиться за продажу зв'язку, за те, що мої партнери продають зв'язок, і я за все це отримую гроші. За побудову структури ми також отримуємо гроші. За те, що наші друзі користуються, за те, що ми рекомендуємо цей зв'язок, компанія нам платить гроші. Я багато раз розказував про ем те ес, були чудові тарифи на ем те ес, я багато людям розказав про Skype, я багатьом людям допоміг зареєструватися, але мені ніхто із цих компаній не заплатив. На сьогоднішній день я розказую про зв'язок компанії Telex Free, і мій дохід за лютий місяць тільки на одному аккаунті сьогодні вже становить п'ятсот сімдесят два долари. До кінця місяця в мене ще інші аккаунти, там вже зараз більше чотириста доларів є. До кінця місяця я планую заробити більше тисячі доларів. Я рекомендую вам розібратися з інформацією і не чекати довго. Той, хто не чекає, хто підключився, склав договір з компанією, той на сьогодні заробляє по тисячу, п'ять і більше в місяць. І просто сидить вдома, розказує, ділиться інформацією, спілкується, насолоджується життям і заробляє гроші. З вами був Vitaliy Cherniakhovskyi. До нових зустрічей. На все добре, до побачення.